Срака.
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 Тобто глухий кут.
Скандальне рішення Конституційного суду,
яке може перекреслити всі досягнення України за останні п'ять років.
У Є С стурбовані останніми рішеннями Конституційного суду України.
Президент Володимир Зеленський скликав термінове засідання ер ен бе о.
Безвіз під загрозою.
Український Конституційний суд за поданням депутатів з проросійської О П З Ж Віктора Медведчука та групи «За майбутнє» Ігоря Коломойського ухвалив рішення про те, що купа українських антикорупційних законів неконституційні.
Тепер показувати людям декларації чиновників неконституційно.
Перевіряти, чи є в деклараціях брехня, неконституційно.
Карати суддів за брехню в деклараціях неконституційно.
Та й взагалі боротися з корупцією – це якось не дуже конституційно.
Замкнулись на ключ і ухвалили рішення, яке може знищити всю антикорупційну реформу.
Судді винесли це рішення саме в той час,
коли трьох суддів Конституційного суду перевіряли стосовно брехні в їхніх деклараціях.
Тобто у суддів був конфлікт інтересів.
Та ні, та що ти, вони були не заангажовані, це ніяк не вплинуло на їхнє рішення.
<laughs>
У нас є тільки е, вертикаль, верніше горизонталь.
Через це рішення Національне антикорупційне бюро закрило сто десять справ, які стосуються брехні чиновників у деклараціях.
Але на тлі інших наслідків цього рішення закриття кримінальних справ якась незначна дрібниця.
Бо все летить у бобровий анус. Пояснюємо чому.
А найголовніше, ми не розуміємо, який сюрприз Конституційний суд зробить завтра.
Фактично, судова система України протиставила себе державі та суспільству.
Судді вирішили, що їхня незалежність має бути абсолютною.
Незалежність суддів від тиску на їхні рішення
вони трактують як незалежність від будь-якого контролю з боку правоохоронних органів та суспільства.
Ми йшли до цього піку протистояння між суддівською системою і суспільством останні кілька років.
Назовні нарешті вилізло те, про що волали експерти та громадські активісти.
В Україні існує держава в державі, така собі суддівська народна республіка.
І зараз стався юридичний атомний вибух. Судді вирішили, що можуть грати не лише в команді корумпованих бізнесменів, політиків та президентів, які їх роками підгодовували.
Вони вирішили грати самі за себе.
Але під батьківським наглядом Медведчука та Коломойського. І, можливо, Путіна, хто знає. Вибачте за конспірологію, але тут вже нічого не можна виключати.
Навіть того, що голова Конституційного суду – бобер.
Усьому винні бобри.
Рішення Конституційного суду про скасування кримінальної відповідальності за недостовірні дані в деклараціях юридично не обґрунтоване.
Або обґрунтоване.
Бо це функція Конституційного суду – роз'яснювати українцям, що юридично обґрунтовано, а що ні.
Він вища інстанція.
І якщо судді Конституційного суду вирішили, що чорне – це біле,
значить Майкл Щур – афрогуцул.
І що ж робити?
Є три варіанти. Перший – змиритись.
Другий – виправляти цю дичину довгим, нецікавим та болючим законним шляхом, вносити правки в потрібні законопроєкти.
Але останнє слово все одно залишається за Конституційним судом, який у будь-який момент може знову все це знести.
Ну і є третій, найпростіший варіант.
Припинити повноваження суддів Конституційного суду, а їхнє рішення щодо електронного декларування визнати, цитую, нікчемним, пропонує Володимир Зеленський.
Ударимо антиконституційними ініціативами по антиконституційному Конституційному суду.
Тому що ані Зеленський, ані Верховна Рада не мають повноважень розпускати Конституційний суд.
І визнавати рішення Конституційного суду нікчемними, чемними чи фіолетовими вони теж не можуть.
Тобто ініціатива Зеленського – це беззаконня. Тож вдаримо беззаконням по беззаконню.
Залізли в сраку, давайте знайдемо в ній сраку сраки і заліземо в неї!
Новостворений законопроект про відновлення добропорядності конституційного судочинства має ознаки державного перевороту. Це під час брифінгу заявив голова Конституційного суду Олександр Тупицький.
Це хаос.
Ми не знаємо, чи це чийсь план, чи просто так вийшло.
Бо хаос вигідний і Росії з її Медведчуком, і Віргінським островам з їхнім Коломойським.
І одночасно хаос – це, здається, життєве кредо президента Зеленського.
Але в Зеленського хаос не спланований.
Він Зеленський.
Я не знаю, хто за цим стоїть.
І от нам вже пише у Вайбер Галина Іванівна Жуйвода з села Бобруйці. Ну, скубуться вони там зверху, і що зміниться від усього цього? Що нам, простим людям?
Гадки не маємо. Знаю тільки, що стане гірше.
Наскільки гірше, якщо вимірювати в Януковичах?
На глибину озера Байкал. Місцеву владу обиральне.
Ц В К ще не оприлюднила офіційні результати місцевих виборів, які відбулися двадцять п'ятого жовтня, але загальна картина вже зрозуміла.
Рік тому після тріумфу на парламентських виборах партія «Слуга народу» в'їхала в Раду на рейтингу Зеленського і створила там монобільшість.
А ось за результатами виборів до місцевих рад цього року «Слуги народу» мали б сказати: «Вибачте, президент Зеленський, ми промсрали вибори».
Але натомість кажуть,
Ми не вважаємо це провалом абсолютно.
У таких мегаполісах, як Київ, Харків, Одеса та Дніпро, «Слуга народу» лише на третьому місці.
Як казав відомий православний богослов Василь Ломаченко, «Sic transit gloria mundi».
що в перекладі з суахілі означає «зробили себе разом».
одиннадцать процентов в Kiev. Для меня это провал. Не тиктоком заниматься, не какой-то, а вести избирательную кампанию.
Кандидати від «Слуги народу» на посади міських голів за попередніми результатами виходять у другий тур лише у двох обласних центрах – Ужгороді та Полтаві.
Вже минув час, коли під брендом Зеленського могла перемогти Лушпайка від насіння чи навіть Дубінський.
Це повне фіаско.
Європейська солідарність очікувано взяла багато голосів у місцеві ради на Заході, проросійська солідарність, тобто О П З Ж, на Сході.
А Петро Порошенко так зрадів фіаско «Слуги народу», що навіть перестав помічати власні поразки від головних ідеологічних опонентів О П З Ж.
Для підняття настрою державникам і патріотам ще одна приємна новина на завершення дня. Щойно порахували голоси у Краматорську на Донеччині. Європейська солідарність і тут зробила слуг народу!
Ого, круто! Приємна новина! Державники тріумфують!
І хоча у міській раді Краматорська третина депутатів буде від проросійської О П З Ж, Європейська солідарність таки зробила слугу народу на цілих півтора відсотка. Це приблизно нуль цілих сім десятих депутата міськради.
Страшна помста за програш на президентських та парламентських виборах.
Нам треба нарешті закінчити короткий етап приколів, відосиків.
Прикольно сказала Юлія Тимошенко у відосику та пішла святкувати свій традиційно посередній результат.
Якщо ця реформа буде далі проводитись,
Головним трендом цьогорічних виборів стала недовіра людей до партії влади.
І висока довіра до місцевих політичних проєктів, партій мерів та локальних політсил.
Відчуваєте, що вліпила за себе? Відчуваєте? Нас часто запитують: Телебачення Торонто, чому ви не розповідаєте про капітана збірної Іспанії та мадридського Реалу Серхіо Рамоса? Лише подивіться, який він гарний! Маємо зізнатись, ми не розповідаємо про Sergio Ramos, бо після того, як у дві тисячі вісімнадцятому році він приїхав у Київ та переміг у фіналі Ліги чемпіонів Ліверпуль, сталося страшне. Рамос набив собі на нозі тату, де перераховані усі виграні ним фінали Ліги чемпіонів з назвами міст та роками перемог. І Київ дві тисячі вісімнадцять він теж набив. Але написав «Київ». А ми ж знаємо, що Київ, not Kiev. Капітан Реалу багато разів доходив до фіналу Ліги чемпіонів, але жодного разу не дійшов до інтернету, щоб перевірити правопис. Аби розібратися у ситуації, ми запросили блогера, експерта з футболу Дмитра Поворознюка. Дмитре, як ви вважаєте, чи є в українському футболі, бо навіть в суспільстві, проблема важливіша за татуху Рамоса та відвертий гайп на давно заїждженій темі?
Звісно, є, ми могли б багато часу приділити реальним проблемам сьогодення, тому що дві тисячі двадцятий рік – це неначе апокаліптичний Кіліан Мбаппе, який на феноменальній швидкості мчиться вперед, а всі ми, як Тарас Степаненко, який у підкатах у боротьбі намагається відібрати у нього м'яч.
Але ці проблеми складні, і там нема чорно-білої правди, яку б ми могли істерично драматизувати.
Саме так. Після поразки Реалу у матчі з Шахтарем багато хто говорив, що захист королівського клубу багато помиляється. Але хто ж думав, що настільки?
Здається, окрім системи ВАР на футбольних матчах треба додавати ще й систему Grammarly, бо Київ, not Kiev.
У футболі немає місця для граматичних помилок, і, походу, це перша у світі татуха від помилки, в якій підгоріло не у її власника.
Я зробив одну помилку.
Іспанський футболіст Sergio Ramos.
Майкле, я перепрошую, не Серджіо, а Серхіо. Серджіо – це італійською.
Е, та, а що є якась різниця? Іспанія, Італія, Серджіо, Серхіо – це ж одне ім'я. Нехай краще буде Сергій, щоб всім було зрозуміло. Сергій Рама.
Найбільша твоя помилка,
Дмитре, знаєш, ми не просто так тебе покликали у цей відос. Ми хочемо тобі розповісти, що Телебачення Торонто зареєструвало петицію з вимогою до Серхіо Рамоса унести зміни в своє татуювання та замінити Kiev на Київ. І це не жарт. Ми справді зареєстрували петицію і закликаємо вас її підписати. Посилання під відео. А також закликаємо вас постити цю петицію у соціальній мережі та тегати усіх знайомих іспанців. Разом ми сила!
Сподіваюся, ця петиція не викличе симетричної реакції у Серхіо Рамоса, і іспанець не накатає таку саму петицію із тим, що його не влаштовує в українцях.
Hello world, it's Kiev. Not Kiev.
Майкла, я не просто так з'явився у твоєму шоу. Для того, щоб максимально близько поспілкуватися із Серхіо Рамосом і пояснити йому, як правильно пишеться слово «Київ», я вирішив стати професійним футболістом і зараз підписав контракт із рівненським Вересом із першої ліги, зі своєю рідною командою. Так, дійсно, мені тридцять три роки, і лише зараз я став професійним футболістом. Мій контракт із Вересом розрахований на один рік, а зарплатня мінімальна із усіх можливих п'ять тисяч гривень. Ці всі кошти я буду переводити в дитячий будинок Рівного. Тому зараз я вриваюся в українську футбольну реальність разом із рівненським Вересом.
Дмитре, куди важче потрапити? У стартовий склад в команді першої ліги чи у тренди Ютуб?
Майкле, у трендах Ютуба ми вже були, а от е, в стартовому складі футбольної команди я ще не грав. Тому для мене, звичайно, це складніше. Але я вірю, що дуже скоро я дебютую, і це буде дуже класно і просто неперевершені емоції ви побачите. Тому також я хотів би тебе попросити залишити лінк під цим випуском на ютуб канал Трендець, де ми знімаємо наш серіал «Футболіст». Там я обіцяю, що буде багато бекстейджу та андеграунду з українського футболу, перемоги та поразки, феєрія, біль та сльози. Все це ви побачите на нашому ютуб-каналі. Підписуйтесь, якщо ще цього не зробили, і приєднуйтесь до нашого проекту.
А ми нагадуємо, підпишіть петицію і напишіть про це у соціальній мережі. І тоді, можливо, навіть Володимир Зеленський виділить кошти з ковід-фонду для того, щоб оплатити Рамосу операцію зі зміни тату. А потім оновлене тату скасує наш Конституційний суд. До речі, ви дивитесь шоу «Грати песик дужка гривня знак питання долар нуль». І я ваша ліберально-депресивна неопшениця Майкл Щур.
Тінкі-Вінкі, Генріх Гіммлер та Мухтар – це короткий список зашкварених персон, яких ще не запросили до тристоронньої контактної групи. Всі інші вже там.
Популярний блогер, військовий оглядач, колишній актор, а тепер голос української делегації, яка веде перемови у Мінську. Усе це про Олексія Арестовича.
Арестович ніби харизматична молода людина, а ще й актор, філософ, блогер та військовий експерт. Де зрада?
Арестович ніякий не експерт, він езотерик та блогер, тобто ніхто.
Ніхто? Егрегор.
Ом, тонке тіло, ен ел пі, тобто ніхто.
Чакра. Кундаліні.
Никто. Пустое место.
Меня нет.
Речник – це та людина, від якої вся Україна та міжнародна спільнота буде отримувати офіційну інформацію про переговори трьох сторін – України, Росії та О Б С Є.
В умовах інформаційної війни речник – це інформаційний хорунжий на полі інформаційного бою.
Як добре, що наш новий юніт володіє технікою безконтактного масажу простати.
Есть люди, которые могут вам живот массировать шести метров. Я могу вам кое-какие трюки показать, но не буду. Прямо здесь и сейчас могу вам всем промассировать любой внутренний орган. На спор хотите, но не буду.
Єдине, в чому Арестович експерт – математика маячні.
Він використовує розумні терміни, знаходить між ними якісь псевдозв'язки, а тоді робить з цього висновок.
Одна маячня плюс інша маячня, і виходить переконлива маячня.
Головне – впевнено її промовляти. За такою формулою він став блогером, військовим експертом та сучасним філософом.
Гены переносятся и горизонтально. Не обязательно, да, родить ребенка, чтобы перенести гены. Гены, вот даже вы руку пожали, и перенос гена произошел. От вас к человеку, от человека к вам.
За логікою Арестовича, він тепер генетично споріднений з головою української делегації Леонідом Кравчуком.
І під час кожного рукостискання у них з Арестовичем відбувається горизонтальний генетичний інцест.
Ну, а тебе на початку кар'єри зґвалтував своїми генами Михайло Чечетов.
Ми одна велика багатонаціональна родина.
Я ви могли б не трогати мене за руку, бо то трошки не це.
Але в призначенні Арестовича є позитив. Нарешті в Т К Г працює не якийсь забронзовілий пам'ятник, а справжня прогресивна травесті діва.
А я всего добиваюсь в жизни сама. Красоту от рождения мне природа дала. Всех мужчин на свете я сведу с ума, в том числе и тебя.
Хоча насправді чого ми причепились? Хто з нас не одягав сукню, туфлі, не фарбував губи помадою?
Давай все ж таки обережніше з цими переодяганнями.
Например, женщина, у которой проблемы с женственностью, может доиграться до рака матки там, или еще чего-то. Например, внутренний мужчина как субличность побеждает, и он говорит, мне не нужны женские органы в моем организме.
Я не можу це слухати, що він несе?
Ти намагаєшся аналізувати Арестовича мозком, а треба увімкнути все тіло. Думай п'ятою!
Ваша пятка работает ничуть не меньше, чем ваш, ваше там правое полушарие мозга.
В кожного ж є знайомий, якому болгаркою відрізало п'ятку, і тепер він тупий.
Ты не думай, что я девочка-конфетка.
Спочатку Вітольд Фокін, тепер Арестович. Що робити з Т К Г, Майкле?
Найголовніше, що ми зрозуміли з призначення Арестовича – ніколи не треба тиснути Олексію руку.
Але все ж таки, хто винний, хто призначає цих людей?
Ти знаєш відповідь.
В усьому винні бобри.
Це зневіра. Лайкніть випуск, якщо вас теж все задовбало, і ви не бачите жодного виходу з цієї багаторівневої сраки.
Те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. А те, що нас вбиває, ми обираємо головою О Т Г.
Відбув покарання у в'язниці за вбивство і виграв вибори. Екс-нардеп Віктор Лозинський, за даними Ц В К, виграв вибори на посаду керівника Підвисоцької О Т Г.
Українці вже настільки розчарувалися у клоунах, що почали обирати убивць.
Викрикнув би пересічний порохобот.
А от і ніт. На місцевих виборах люди вибрали убивцю, бо він хороша людина.
Хороша людина. Ну, бо він до людей гарно ставиться.
Олди пам'ятають, це той самий колишній депутат партії Юлії Тимошенко, який у своїх мисливських угіддях п'яним з дробовиком полював на місцевого жителя, а вже пораненого добивав бампером машини.
Мабуть, мешканці О Т Г подумали, що це характеризує його як міцного господарника, який вміє розпочаті справи доводити до кінця.
Тому що він людина свого слова і завжди стояв за наш робочий клас.
Як же пощастило Підвисоцькій громаді з новим головою, людиною слова.
Тепер Лозинський зможе полювати на труднощі життя громади. Він немов куля проб'є груди негараздів та доб'є бампером залишки людських проблем.
Тому що він дуже хороша людина. І доброта його, і щедрість, і підкаже, і, і фінансово допоможе.
Так, це справжні виборці.
І справжні вибори.
А ось це фейкові.
Найбільшого розголосу отримало порушення у селі Соснівка Конотопського району. Виявили незаконну виборчу дільницю. На фейкову Д В К явка виявилася більшою, ніж на законну.
Зеленському варто придивитись до цих соснівських політтехнологів.
Адже їм вдалося те, що не вдалося йому – заманити виборців на дільницю і без всіляких фейкових опитувань.
Світлинами чудернацьких кабінок діляться виборці з усієї України. На деяких виборчих дільницях місця для голосування обладнали із того, що було під рукою.
Саме тому на другий тур виборів беріть з собою не лише маску та ручку, а й власну кабінку для голосування.
Місцеві вибори подарували нам не тільки треш, але й нових зірок.
Зустрічайте дільничний Валічок з Ніжина.
А порушень з виборами нема ніяких, та потому що охраняє їх участковий Валічок.
Переможне! Україна завершила війну з Росією, повернула окупований Донбас та відбудовує його.
Правда, все це сталося не в реальності, а у фільмі Валентина Васяновича «Атлантида», який незабаром вийде в український прокат.
Ви, ваші батьки, ваші діди працювали багато та тяжко для того, щоб забезпечити своїм родинам гідне життя. Проте часи змінюються.
Атлантида – це артхаусна фантазія на тему, що буде з людьми та Донбасом після нашої перемоги.
І на перший погляд нічого хорошого на нас не чекає.
дві тисячі двадцять п'ятий рік. Донбас вже рік як звільнений, але не придатний для життя.
Вода отруєна, шахти затоплені, а чи не останній завод в регіоні закривають закордонні акціонери.
Через війну ви отримали зовсім непридатну для життя територію.
Отруєні і герої фільму.
Ветерани Сергій та Іван працюють на заводі та як можуть борються з Пе Те Ес Ер.
Колеги по роботі їх ненавидять, бо для них Сергій та Іван – це насамперед руйнівники та убивці їхнього радянського минулого.
І аж ніяк не захисники.
Війна в Атлантиді знищила все живе, насамперед в людях.
На початку фільму неопізнані бійці вбивають та одразу ховають чоловіка в свіжовикопану могилу.
Сцена знята наче через тепловізор, тому видно, як поступово під землею зникає тепло від людського тіла. Прийняття реальності і пошук подальших сенсів починається з появою у сюжеті Каті. Вона волонтерка, яка шукає тіла зниклих безвісти солдатів.
В одній могилі вона разом із колегами знаходить росіянина, українця і представника невизнаних республік.
Так глядачеві доносять просту думку – війна – це погано для всіх.
Ну, у вас і робота. Кожен день одні трупи.
В Атлантиді зіграли непрофесійні актори.
Головну роль виконав колишній розвідник та волонтер фонду «Повернись живим» Андрій Римарук.
Також фільм став акторським дебютом для військової лікарки Людмили Білеки та добровольця батальйону «Айдар» Василя Антоняка.
З одного боку це добре, бо на їхніх обличчях та в їхніх очах начебто лишилось все те, що вони пережили на війні.
Проблеми виникають, коли герої починають говорити.
Через них Васянович прямо в лоб доносить свої думки, особливо не переймаючись тим, що почасти вони звучать штучно, награно та не відповідають типажам.
Не рятує ситуацію і лайка, яка іноді розбавляє літературну українську мову.
З іншого боку, «Атлантида» – це авторське кіно, де бачення режисера домінує над реальністю.
Валентин Васянович – талановитий оператор. Його статичні кадри заворожують, їх розглядаєш наче картини.
Але водночас Васянович ще й монтажер своїх фільмів.
Можливо, саме через це виникає внутрішній конфлікт.
Ну бо Васянович-монтажер не в змозі скорочувати красу, зняту Васяновичем оператором.
Але ж з іншого боку,
Так, так, «Атлантида» – це на сто відсотків авторське та артхаусне кіно.
Атлантида – фільм, який добре приймають фестивалі.
Наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році вона стала першою в офіційній конкурсній програмі «Горизонти» у Венеції. І це, без сумніву, була історична перемога для українського кіно.
Крім Венеціанського фестивалю, Атлантида отримала ще цілий оберемок міжнародних нагород та навіть буде представляти Україну на Оскарі.
Але перш ніж з п'ятого листопада піти на прем'єру у кінотеатр,
Лишивши вдома дітей, ну бо це занадто доросле кіно.
ви маєте бути готовими до того, що ця стрічка оптимістична за своїм прогнозом, песимістична за своїм змістом.
Можливо, тому що життя в Україні – це ще той артхаус.
Життєрадісне, лікувальне, стильне та позитивне. На подвір'ї Запорізької обласної дитячої лікарні оселились вони.
Бобри. Бобри. Бобри.
Ех, якби ж все було правдою. На жаль, все набагато гірше.
Голуб на черешне, голубка на вишне, голуб на черешне.
У Запоріжжі винайшли новий спосіб зцілення. Тепер люди не цілують ікони чи руки святих отців. Тепер їх зцілюють пластмасові голуби.
Шлях до одужання насамперед залежить і від самих хворих. Для того, щоб підтримати дітей та створити гарний настрій, на подвір'ї розмістили пластикові фігурки голубів.
А чому б не підтримати дорослих і не створити їм гарний настрій? Чому б не розмістити на подвір'ї пластикові фігурки суддів Конституційного суду?
Медицина помогает организму выздоравливать. А человек в первую очередь, если он хочет выздороветь, он всегда выздоровеет.
Як можна захотіти одужати завдяки кольоровим пластмасовим голубам на ялинках? Хіба що вони мотивують якнайшвидше залишити лікарню, щоб більше ніколи не бачити цей голубиний ел ес де-тріп у подвір'ї.
Голуб – це символ миру, віри та надії на краще.
А ще символ гістоплазмозу, криптококозу та сальмонельозу. Тобто діти вийдуть з лікарні з початковою медичною освітою і зможуть працювати поганенькими сімейними лікарями, виписуючи гомеопатію, БАДи та антибіотики превентивно.
Зараз, коли увесь світ переживає важкі часи, такі проекти неабияк важливі, зазначають активісти та волонтери.
І з цим важко не погодитись. У світі, який потерпає від екологічної та кліматичної кризи, де океани забруднені пластиком, важливо нагадати маленьким дітям, що вони навряд чи доживуть до старості, а пластикові квіти навіть нікому буде принести їм на цвинтар, та й цвинтаря все одно не буде. Його затопить океан після танення льодовиків.
Ксенія Клещенко, Ігор Бахіркін, Т В п'ять.
Це оптимізм. Якщо вам здається, що насправді це не зневіра і не безвихідь, а вихід просто темний, і у нас в будь-якому разі все вдасться, лайкніть випуск.
Того ж мера вибиральне.
Найбільш буденною подією минулого голосування стали вибори міських голів.
Здається, люди сплутали бюлетень з тестом на пам'ять та подумали, що відповідають на питання, хто зараз мер міста.
Чинні очільники більшості великих українських міст найпевніше виходять щонайменше в другий тур виборів.
За даними екзитполів, у Чернігові, Запоріжжі, Хмельницькому, Тернополі, Кропивницькому, Івано-Франківську та Харкові впевнено перемагають чинні мери.
Міський голова Харкова Геннадій Кернес поки що вважається чинним, хоча його давно вже не бачили.
У міського голови столиці Віталія Кличка теж є шанси виграти вже в першому турі. Голоси ще рахують.
Був ще один кандидат, який ставив на свою перемогу у Києві, але вже й не згадаєш, хто це був.
В інших великих містах у другий тур теж виходять чинні міські голови. У Одесі Труханов, у Дніпрі Філатов, у Львові Садовий.
Любителька Путіна Неля Штепа пройшла в другий тур мерських виборів у Слов'янську.
Що?
Одіозна екс-мер Слов'янська Неля Штепа не потрапляє до другого туру виборів міського голови. У передвиборчій гонці вона посіла лише третє місце.
Фух, слава Богу, любительку Путіна обігнали.
Інші два любителі Путіна.
Нарешті Путін програє.
Ах, щось так багато мороку в житті та навколо. Хочу поїхати потусити в Чорнобиль, щоб хоч якось відволіктися та порадіти.
Заспокойся, в тебе є Чорнобиль вдома.
Ти про мій крафтовий самовар на ядерному паливі?
Ні, я про музичний проєкт «Звуки Чорнобиля»,
Звуки Чорнобиля його створюють до роковин трагедії. Тоді ж презентують тематичний альбом. До запису запросили українських та міжнародних музикантів.
Цієї осені десять українських і закордонних музикантів створили пісні про Чорнобиль, використавши звуки із зони відчуження.
яку вони відвідали перед написанням пісень, щоб вживу пропустити через себе всі ці звуки та відчути атмосферу.
Тобто це така собі нон-фікшн музика.
Моє серце згоріло і зазнало відчуження.
На початку дві тисячі вісімнадцятого року автор ідеї та продюсер проєкту Валерій Коршунов створив аудіобібліотеку «Звуки Чорнобиля», які й стали частиною треків.
Це як сюжет фільму «Мої думки тихі», тільки навпаки. Чувак записав купу звуків і вирішив знайти для них гідне застосування.
Це і тріск дозиметра, і скрип оглядового колеса в Прип'яті, і шум рудого лісу та інші характерні звуки зони відчуження.
Для повної картини не вистачає тільки звуків людей, які збирають радіоактивні гриби та ягоди для продажу на ринках. Це кліп на пісню «Dreams» французького трип-хоп тріо Telepop Music.
Він розповідає про життя та мрії жителів Прип'яті за допомогою архівних кадрів.
Цілісна картинка відео ніби скорочена версія серіалу «Чорнобиль».
Безтурботні та замріяні люди зіштовхуються із трагедією, яка руйнує їхнє місто та їхнє життя. І поки ви хочете сказати «трясця, знову іноземці так влучно передали суть чорнобильської трагедії», зачекайте.
Це ж не серіали, тут є кому руйнувати монополію на влучність.
Гурт «Вагоновожаті» використав порівняння минулого та сьогодення Чорнобильської зони у кліпі на пісню «Касета».
Бо для Прип'яті касета так і залишилась єдиним носієм, на який можна було б записати цю пісню.
Там так і не з'явилися лазерні диски, флешки і ем пе три файли.
Я касета з розбірним корпусом. дев'яносто відсотків моїх деталей потім підуть на переробку. Що далі, не знає ніхто.
А ми знаємо.
Далі у нас артистка Стасік, яка випустила по-справжньому потужний кліп на пісню «Не відводь очей».
О, це щось про чотириголову чорнобильську сомокуницю?
Я співатиму славу поліському господу. Це просто період такий напіврозпаду.
Нарешті хтось створив по-справжньому депресивне караоке. Буде що співати на поминках.
Не відводь очей, я не щезну нікуди.
Не відводьте очей від нашого випуску.
Навіть якщо у вас вже йде із них кров.
Будет э, праздник, э, очень большой, очень важный праздник. Э, это трагедия, Чернобыльская катастрофа.
А наша несвяткова каравела продовжує подорож у глиб переосмислення трагедії.
Острів жалю.
Пригортає сироту.
Як ви розумієте, KAZKA присвятила свою пісню острову Прип'ять.
Метафоричному острову, території, яка відрізана від світу, як
Конституційний суд України від України.
Острів на жалю.
Ех, що може бути життєрадіснішим за пісні зі звуками Чорнобилю?
хіба що драм н бейс під засемпловані звуки апарату Ш В Л Геннадія Кернеса.
Just another sunny day in Southern California.
Саме з цього кота починався попередній випуск, у якому ми розказали про людину поверхню, яка розлютила Володимира Зеленського, справжній бабах від Бората та ще більший бабах від Папи Римського. Це все ось тут. А отут Макс Щербина риторично питає: Трамп чи Байден? І одразу відповідає: пофіг, бо буде лише гірше. Чому? Відповідь за посиланням. Цьом гном.